Це черговий матч, в якому е, розігруються три необхідні залікові бали. Знаєте, для всіх команд е, нема прохідних матчів, немає великої різниці в класі між гравцями. Ну, майже, майже вся ліга рівна. І хто більш налаштовується, хто більш витискає е, максимум із мінімума, той, в принципі, і перемагає. Тому матч дійсно вийшов непростий. І так відчували, що обидві команди хочуть перемогти. Ну, от, тому, ну, так, на жаль, сталося, що пропустили, пропустили швидкий м'яч. В принципі, не реалізували ті моменти, які е, створили. Ну, так. Е, звичайно, ми не задоволені результатом. Мабуть, хотілося б більшого, але маємо те, що маємо, і чемпіонат продовжується, ще багато ігор впереді. І я до того веду, що всі ігри будуть однакові і, як ви кажете, непрості, і великий накал буде в кожній грі.
Ярослав Васильович, такі питання, ну, звісно, тут з вами можна погодитися, що всі команди більш-менш рівні, важкі матчі, але питання от щодо реалізації, хлопці досвідчені у нас, так, той же Денис Безбородько, Володимир Лисенко, начебто, здається, і немає на них тиснути якийсь тягар, там, відповідальності. Ну, звісно, це відповідально, коли ти виходиш на поле будь-якого матчу, але все ж таки, якщо порівнювати там з тим же Поповим, так, ось, і ми не можемо забити, тобто ось що ви можете з цього приводу сказати, Ваш, ваша думка?
Ну, дивіться, я не, я не ділю гравців, знаєте як, досвідчені, недосвідчені, це не, немає, знаєте, якогось впливу. Є просто майстерність, холоднокровність. Не знаю, як порівняти. Дивіться, хто в нас найкращий бомбардир? Довбик, правильно, на сьогоднішній день. Ну, який дійсно переріс рівень У П Л, і він вирішує ці питання холоднокровно, на класі, і він робить різницю. Ну, далі хто йде? Далі йде Сефері з Ворскли. Це гравець національної збірної Албанії, і клас якого вище, ніж у інших нападників. Далі хто йде в бомбардирах? Ну, ви розумієте, до чого я до чого веду відповідь на це питання. Тому що, знову ж таки, от ви кажете, досвідчені, недосвідчені, чому команди рівні? Тому що не вистачає майстерності вирішувати, забивати з гри е, голи. Розумієте? Тому і чемпіонат такий закритий, і це, тому що моменти не реалізовуються, не вистачає майстерності.
Розумієте, незалежно від віку, що Попову не вистачає десь майстерності, що Лисенку і Безбородьку. Наче все й роблять правильно, ну там воротар виручив, там в стійку влучили, знаєте, і воно так от йде, і ну що з цим робити? Ми працюємо над реалізацією, це ж не то, що ми по воротах не б'ємо чи що, але і момент в грі він саме відповідальний, тому, не знаю, я вважаю, це майстерність, а не там психологія чи досвід, чи ні. Тому, тому так.
І ще питання, Ярослав Васильович, зараз буде пауза у нас в чемпіонаті. В двох словах, які плани у команди, можливо, якісь контрольні матчі, що, як плануєте заповнити цю паузу?
Так, у нас двадцять, двадцять п'ятого числа буде гра з Ел Ен Зе. Тут в Ковалівці ми зіграємо. Команда зараз отримує два вихідних. Потім зберемося в Ковалівці і будемо безпосередньо вже готуватися до гри з Металістом. двадцять п'ятого зіграємо гру з Ел Ен Зе і, в принципі, у нас потім виходимо на тижневий цикл до гри з Металістом. Пауза не така велика, є час, скажімо так, відпочити і готуватися далі, тому що всі ігри будуть такі і від ножа, як то кажуть. І ви ж бачите, досить рівні результати і досить рівні ігри. Тому так.
Так, це дійсно перша перемога в цьому році. Дуже приємно, хоча могли отримати її раніше з іншими командами, які ми зустрічалися, окрім Шахтаря. Але ми, ми дуже ретельно готувалися до цього поєдинку, знаючи те, що команда суперника змінила тактичну схему і готувалась, ну, скажімо так, до такої бойової гри, тому що ми знаємо, що бійцівські якості завжди у Колоса на високому рівні. Гра вийшла, вважаю, що така, звичайно, бойова. По гольовим моментам все ж таки, я думаю, що десь рівновага, тому що і у нас були моменти, і у Колоса дві стійки, і там Бандура парирував, так що, в принципі, могли забивати і наші суперники, ну і ми могли забивати другий м'яч. Ми дуже раді, тому що йти на перерву після перемоги, після важкого переїзду, це дуже, дуже непросто, тисячу кілометрів поїздом. І потім, звичайно, сюди ще їхати і на тренування вчорашнє, і сьогодні. Тобто хлопці видно було, що втомлені в кінці поєдинку. Але я дуже вдячний нашим хлопцям за хорошу роботу і за перемогу.
Скажіть, будь ласка, ви достатньо тривалий час не робили замін. Колос в другому таймі підтискав, були моменти, але ви все одно так терпляче це не робили. Ось з цього приводу коментар, достатньо пізні заміни. Чому так?
Так, кадрові втрати були відчутні перед поєдинком, тому що Вишневський не зміг навіть приїхати сюди, отримав травму з Олександрією, коли ми грали. В цьому ж поєдинку отримав травму Мельник, чому він сьогодні опинився на лаві запасних.
І е, Трубочкін ще не відновився максимально, який теж не приїхав. Ну і Горін. Тому у нас вийшло вся захисна ланка практично, я маю на увазі, окрім Вішневського, три захисники залишились де поза, поза грою. Тільки Мельник вийшов на останніх хвилинах, тому що Чуєв отримав там травму. І в з- в запасі залишились, в принципі, акту- атакувальні гравці. Тому ми і вирішили нічого не міняти і тягнути до самого кінця, поки вже хлопці самі не будуть просити заміни, як попросив Шишка, як попросив Чуєв.
І наостанок запитання, так само як і попередньому тренеру, чим, як плануєте заповнювати ось цю паузу, можливо, контрольні матчі, там якісь, ну,
Так, у нас три дні відпочинку, хлопці роз'їжджаються додому, хто в Ужгород, хто додому. І збираємось двадцять третього, плануємо провести один поєдинок з командою, яка виступає на чемпіонаті області, досить непогана команда «Севлюш». Один поєдинок проведемо і готуємося ретельно до наступного поєдинку. Ми розуміємо, що дуже важлива гра буде проти Інгульця, якого ми приймаємо першого числа.